Шалом, це Славко. Ми тільки що з Асією переконалися у впливі нашого каналу. Ви бачите, що не встигли ми прокритикувати цей ларьок, як уже мохіто з невеликою кількістю льоду по технології. Ми могли насолодитися 400 грамами мохіто на двох з Асею. А тепер зайвих людей ми відшили, поговоримо за вашу критику і питання до моїх минулих сюжетів. Перш за все, що ви не вірите в ці умови миру. Ці умови миру – це лише обриси землі. Це перше, що ми побачили. У вас це оцей слон в тумані, розумієте? Що там є те, що викликає довіру? Поняття демілітаризованої зони, обміни півдня на Донбас, спільне управління Кримом. Чому це можливо? Перш за все, я зараз скажу пошлості на честь покойного Коломійця, поручика нашого. Мені оці розмови ваші за те, що Путін хоче уничтожити Україну, нагадують беззубого вампіра і дівушку, що він ніяк не може з неї покористатися кров'ю, окрім як в певний період. Отак само і бажання Путіна знищити Україну обмежені його неспроможністю це зробити. Ви розумієте? Все, що знайшов Путін в оперативному мистецтві і тактиці за ці роки війни, не принесе йому перемоги, лише може принести певне просування ціною, яка, зрештою, виявиться недопустимою. Оці от трусоваті советчики Бидона, військові, оці от пришедші по квотам, значить, етнічним, чи як у них там називається, расовим, ну ці всі мілічі перепугані, виявилося, що таки розуміють руську душу, що ціна путінського наступу стає для нього в перспективі неможливою до оплати. Все, що він добився, це просування піхотних груп коштом не сильно насичення невеликого наших позицій, ударів кабами. Він так просуватиметься до границь Донецької області ще не одну кампанію. Розумієте, а те, що в оперативному мистецтві останній їхній успіх, це що вони витягли українські ресурси на якийсь час під Харків, але це їм в перспективі не допомогло, тому що ми цього разу змогли наловити по автобусам більше людей, ніж вони. Ми встигли першими провести всяку таку мобілізацію. Я не скажу, що вона не буде останньою чи буде не останньою. В мене скептичний перспективи на наступну мобілізацію, але ми це зробили першими, і Путін буде нас доганяти, якщо буде восені це робити.
І зараз головне, от у нас цікава ситуація, от є флот in being, розумієте, а у нас військо in being. Зараз наше військо становить загрозу для Путіну тим, що існує і накопичує ресурси, а не тим, що їх розходує. От те єдине, що може нам нашкодити, це занадто проведення політичних наступів, як от під Харковом, і щоб ми десь іще з дуру не вчинили якусь стратегічну освободительну операцію, тому що наші генерали, якщо чомусь і навчилися, то розпачливо боронити свої позиції з перекиданням всіх оцих приданих рот, батальйонів, роздергуванням бригад, ну, Куропатковщина. Але що виявилося? Що ми, я повторюся, ми добрі куропатківці, а росіяни, москвини, бо росіяни на нашому боці воюють, ви знаєте, в цих інтернаціональних батальйонах, а на їхньому боці натурально москвини. Зараз я...
Давай.
Тут Ася розпачливо вимкнула трансляцію, я не знаю, чи вона продовжиться.
Продолжится.
Продовжиться, бачите, ну, Ася збила з мене з думку. Так от, вони, якщо вам не сподобається те, що було далі, то ви знаєте, що хто винен. Ну, як завжди, Ася. Так це я. Вони виявилися поганими японцями. І оця ситуація, ми зараз знаходимося на умовних сипінгайських позиціях, в тилу у нас нема революції, поки що нема. І ми можемо триматися. А ресурси нам підвозять, як оці, от пам'ятаєте, 2000 пулеметів Мадсена, що Росія не успела в русско-японскую, а потом использовала в Первую мировую. Так от, нам головне не втрачати. Зараз момент, зараз час працює на нас, ви розумієте? Наступ безкінечним не може бути. Танки Т-80 показали, наскільки вичерпався парк. Якщо Т-80 так вичерпалися, то ясно, і Т-72 так само вичерпалися. Наступи на всьому, що є, на механічній кавалерії, теж, я скажу, показали, що да, що не від хорошої житті скачуть на мотоциклах. Ми ще, і головне, нарешті ми передуємо, от то росіяни вигадували цих женщин-снайпер, я помню, в белых носочках, меня на каждую войну минулу терроризировали женщинами-снайперами из Прибалтики. А тепер ми вигадали женщин-штурмовиків. Ми нарешті їх переплюнули. Наш міф виявився закрутіший. Ми вже бачимо женщин-штурмовиків на їхньому боці. Це я скажу, як амазонки нічого з нами не змогли зробити, так і ці нічого з нами зробити не зможуть. Наш ворог на даний момент в стратегічному сенсі, наші генерали і політики, ті з них, хто будуть штовхати нас до якихось активних бойових дій. От це те єдине, що може нам зашкодити. Як вміють наші генерали наступати, ми знаємо. Ася, не вимикай.
Мгм.
Пожалуйста, я тебя умоляю. Так ось.
Тепер я вже збився. Ладно, покинемо цю думку і повернемося до наступної. Вам не подобається Зеленський, мені говорять за Залужного. От розумієте, ясно, що откат буде. Це як от при кожній перемозі, при кожному успіху є втома, є откат. І ясно, що Зеленський може стати жертвою цього откату і деморалізації по результатах війни, тому що ви не розумієте, що обриси навіть цього миру, що нам пропонують, надзвичайно вигідні для України. Що подальші дії, ясно, що антиукраїнські дії Москви, вони не припиняться. І діяти будуть, як завжди, через незадоволених тут. Це один з основних напрямків. Кажуть, що Путін не буде исполнять ці рішення, а ми собираємося їх исполнять. Ви знаєте, наскільки вірна наша влада в виконанні будь-яких обіцянок? Порівняйте, наскільки от Путін, як пацан, сказав і сделал. Сказав, що сделает глупость, і сделал, і пішов на нас. Наша ж влада не така ідіотська. Вона обіцяє нам і нічого не робить. Так само вона обіцятиме Заходу і нічого не робитиме. Як крала, так і крастиме. Чому я так спокійно ставлюсь до крадівництва? Бо первинне накопичення – сутність нашої України. Кожен з нас щось здобув в цій Україні. І дорікати іншим, тим, хто здобули більше. От я йшов і злапихав, кажу, що от це наш бюджет в цих домах, то ми зараз відпочиваємо, це наш бюджет погребен. І ті ділянки, які не заповнені, це ті, кого від бюджету вовремя отшили. Так ось, це сутність нашої держави. І дорікати нам корупцією після того, що ми побачили в інших державах, повірте, це демагогія. Ясно, що ні в яке ЄС, ні в яке НАТО нас не візьмуть. Ми лишимося, як Фінляндія, прикордонною державою, але як на умови фінляндізації, ті образи, що зараз вимальовуються, вони надзвичайно лагідні. І чому я вірю в те, що подібне рішення буде запропоновано, якщо і не досягнуто, то принаймні запропоновано. Тому що в політиці нічого нового не вигадують. В політиці користуються попереднім досвідом. А попередній досвід, ви знаєте, був з усякими цими подібними рішеннями. От, власне, якби мене двічі не перебивали, я б, може, сказав щось і краще, а поки що я...
Ты хотел про Залужного.
А що про Залужного? За троянським конем нашої політики стане Залужний. Не дай Боже, якщо він повернеться в політику, я скажу...
Он также будет вести политические дела, как войну вел.
Да. Я скажу, от єдине, в чому ми переконалися, це в неспроможності наших генералів. Бо навіть якщо вони і були спроможні в рішеннях, то вони, може, вони і пропонували щось на півдні, на сході, але вони не спромоглися в двох речах – у волі і в честі. У волі вони не змогли на своєму настоять, і в честі вони не змогли правильно і красиво піти.
Ясно, що українців на хороший тон українці завжди обирають. За що я не любив Зеленського? За поганий тон, я скажу. От зараз він взяв вірний тон, він всіх посилає, все ему, все нам несут дары, все, скрипя зубами, позволяют разворовывать свою помощь. І це добре, нас поважають. Нас поважають, я скажу, що трохи більше, ніж южно-в'єтнамський режим президента Тхієу. І це мені подобається. Тому що я дуже боявся, єдине, чого я по-справжньому боявся, це в'єтнамського варіанту, що нас полишать на самоті. Виявляється, що нас на самоті виглядає, що не полишать. І головне, я більше того скажу, що і навіть дурницю, наш український народ зробить дурницю. Повірте мені, є великі шанси, що Зеленському не пробачать перемоги. Що Зеленського зжеруть, і ми знову знайдемо собі якогось нацгероя, і який все це почне по колу. Ну, що я можу сказати? Це вже буде нова серія, нові розклади. Ми не знаємо, як з цього... Я ще не знаю, як з Залужного скористається Путін. Я поки що не бачу цього механізму. Я розумію, що Залужний тут все розвалить. І не сподівайтесь ні на яких хлопців, що прийдуть. Повірте мені, людям, що прийдуть з війни, буде не до того, щоб вирішувати ваші дрібні соціальні проблеми. Їм би свої вирішити. Повірте мені, люди зараз кладуть життя, кладуть здоров'я, кладуть своє майбутнє. Зараз найважче на війні тримати позиції до політичного рішення і розуміти, що перемога в тому, що вони вистояли. І ми маємо бути їм вдячні, а не чекати, що якийсь Залупінськ для когось вони звільнять. Кому надо, той хай і звільнює. Тому що правильно проміняти пролів Донбасу на фермерів Херсонщини – це абсолютно правильне рішення. Майбутнє не за регресами, майбутнє за саудівською землею на нашій території. Бо скільки ж можна саудівцям купувати землю на заході України? Землю півдня України теж треба зробити доступною для купівлі. Землі більше не стане, зрозумієте, як тільки землі на півдні. Розумієте, мені ще не сподобалося, що саудівці купують саме на заході. Це от погана ознака. Але якби саудівці купували на півдні зараз наперед у тих, хто її там, ну, коротше, ви розумієте. І останнє, що я скажу, Крим під спільним управлінням – це буде такий Чорноморськ, такий вольний город, що куди там Данцигу і всім прочим. Це буде такий мотор економічного підйому. Це ж, розумієте, це ж не митниці, не поліції, це така дорога для турецького експорту всього. Ви собі не уявляєте, якою річкою турецькі товари через Крим нарешті ввіллються в Україну, як в 17 сторіччі. Це, слухайте, це от справжнє економічне позбавлення. Розумієте, утнути на південних кордонах Росії та України вольну економічну зону, ви не розумієте, яка це бімба під обидві держави. Той, хто це запропонував, настоящий враг обоїх режимів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.